Уже традиційно 15 лютого воїни-інтернаціоналісти Умані та Уманщини, їх рідні та друзі зібрались на мітинг біля пам'ятного знаку полеглим воїнам-афганцям. Воїни-інтернаціоналісти були учасниками бойових операцій у 26 країнах світу, а афганська війна стала у два рази довшою за Другу світову. Від міської влади бадьорості на довгі роки учасникам бойових дій на території інших держав бажав міський голова Олександр Цебрій. Він також вручив воїнам-інтернаціоналістам почесні грамоти та матеріальну допомогу сім'ям загиблих.
Щорічно цього дня український народ вшановує солдат та офіцерів, робітників та службовців, яким судилося пройти вогняне горнило бойових дій в Афганістані та інших гарячих точках. У нашому місті проживає понад 300 осіб, які виконували свій інтернаціональний обов'язок. З них 85 – інваліди війни, 4 сім'ї загиблих в Афганістані. Інтереси ветеранів-інтернаціоналістів в місті та районі представляє вже багато років Уманська міськрайонна спілка ветеранів Афганістану під керівництвом Зайченка Олега Володимировича, визнана найкращою в Україні. Воїни-інтернаціоналісти – це жива пам'ять про воєнні події на території інших держав. Ризикуючи своїм життям, ви з честю виконали присягу, зберегли бойове братерство та у теперішній час, не дивлячись на соціальні труднощі і проблеми, залишаєтесь вірними патріотами Умані і всієї України. Ветерани локальних воєн є прикладом мужності і героїзму для молодих військовослужбовців та пліч-опліч з ними несуть естафету миру, боронячи рідну землю від терористичних угрупувань на сході України. Ми пишаємось вашою згуртованістю, справжньою чоловічою дружбою, відповідальністю за свої дії та вміння відстоювати свою громадську позицію на всіх рівнях і сферах життя. Ми вшановуємо пам'ять загиблих, схиляємо голову перед їхнім подвигом, а наші діти і молодь мають знати і свято зберігати історичне минуле.
В день 27-ї річниці виведення військ із Афганістану воїни-інтернаціоналісти отримали вітання і від керівництва Уманського району та підприємців міста, які також долучились до відзначення найактивніших членів когорти мужніх і незламних воїнів. Голова міськрайонної спілки Олег Зайченко зазначив, що сьогодні воїни-інтернаціоналісти не зраджують своїм принципам і захищають Україну.
Уманська міськрайонна спілка ветеранів Афганістану вже 30 років займається питанням соціального захисту ветеранів війни і сімей загиблих, допомагає інвалідам реабілітуватись і знайти своє місце в мирному житті, сприяє сиротам в отриманні вищої освіти, займається військово-патріотичним вихованням української молоді, увічнює пам'ять полеглих бойових побратимів. Ветерани афганської війни завжди були і є соціально активною частиною українського народу. І сьогодні, коли війна, можна сказати, прийшла у наш дім, Понад 1000 наших бойових побратимів передають бойовий досвід і особистим прикладом показують, як потрібно захищати цілісність та суверенітет нашої держави. Серед них є представники і афганців Уманщини. 150 ветеранів заплатили за це своїм життям, 500 отримали поранення, а заступнику голови Української спілки ветеранів Афганістану Олегу Івановичу Міхнюку присвоєно високе звання Героя України посмертно. Цього дня ми схиляємо голови перед світлою пам'яттю полеглих бойових друзів. Вони навічно в нашому строю. Цього дня ми вшановуємо усіх живих.
Уманчани хвилиною мовчання та почесним салютом вшанували пам'ять загиблих у військових конфліктах та поклали вінки і квіти до пам'ятника воїнам-афганцям. Бойові побратими і давні товариші дружно пройшли до обеліску слави, аби вшанувати пам'ять тих, хто був прикладом героїзму для них самих у гарячих точках планети, аби схилити голову і покласти квіти до могил захисників Умані і України у часи Другої світової війни. Заходи продовжились у міському будинку культури концертом «Реквієм. Пам'ять поколінь».
This is a remix. Prepare for launch in 3, 2, 1.
Вітер в полі розхитує калину, гоне хвилю важку до берегів. Ви ж бо, хлопці, любили Україну, донестями били ворогів, бо ви ж бо, хлопці, любили Україну, донестями били ворогів. Ви від болю не впали на коліна, не зреклися ні віри, ні батьків. Ми ж бо, хлопці, любили Україну, донестями били ворогів, бо ви ж бо, хлопці, любили Україну, донестями били ворогів.